У Конгресі США досі не можуть обрати спікера Палати представників. Стів Скаліз, кандидат, який напередодні отримав номінацію більшості республіканців на закритому голосуванні партії, несподівано зняв свою кандидатуру. В чому причина і якого розвитку очікувати далі? Поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, раніше сподівалися, що якщо Палата представників не обере спікера цього тижня, то хоча б наблизиться до, до цього. Цього не відбулося. Що, власне, сталося, Катю, і які останні новини маєш із Конгресу зараз?
Що розуміло, що зрозуміло остаточно, це те, що криза в Конгресі поглиблюється. Здавалося би, лише цієї середи республіканці заявили, що, мовляв, об'єдналися навколо єдиного кандидата від їхньої партії і що, мовляв, ним став республіканець Стів Скаліз. Як вже учора ввечері усе змінилося. Зазначу, що республіканці не поспішали виносити на голосування Стіва Скаліса безпосередньо в Палаті представників після номінування його, тому що республіканці намагаються запевнитись, що будь-який їхній кандидат матиме достатньо голосів, а це необхідні двісті сімнадцять голосів підтримки всередині власної партії, щоб уникнути прецеденту, який стався із Кевіном Маккарті, коли голосування за нього зайняло п'ятнадцять раундів. Сам же, власне, Стів Скаліз за ці кілька днів не зміг об'єднати навколо себе республіканську партію і вчора повідомив журналістам, що знімає свою кандидатуру із змагань за посаду спікера. Пропоную послухати його учорашню заяву просто зараз.
Share with my colleagues that I'm withdrawing my name as a candidate for the speaker designee.
Я щойно повідомив колегам, що знімаю своє ім'я з кандидатства на пост спікера. Якщо ви подивитесь, де знаходиться наша партія в останні кілька тижнів, то ви побачите, що ще є над чим працювати.
You look at over the last weeks, you look at where our conference is, there's still work to be done.
Наша партія має згуртуватися, але поки що ми цього не досягли.
Uh, our conference still has to come together and is not there.
І ще залишились люди, які мають власну стратегію.
Uh, there are still some people that have their own agendas.
І я чітко сказав, що ми маємо змусити кожного відкласти особисті стратегії та зосередитись на тому, що потрібно цій країні.
And I was very clear, we have to have everybody put their agendas on the side and focus on what this country needs.
Наша країна сподівається, що ми знову об'єднаємось.
This country is counting on us to come back together.
Палаті представників потрібен спікер, а нам потрібно знову повернути Палату представників до роботи.
This House of Representatives needs a speaker, and we need to open up the House again.
Але наразі очевидно, що цього хочуть не всі.
Дійсно, дуже раптовий розвиток подій, Катю. А питання, що буде далі? Чи є якесь розуміння взагалі, хто може бути новим номінантом на посаду спікера? І що кажуть конгресмени про те, як ця ситуація в цілому впливає на підтримку України, Ізраїлю та, зрештою, на розгляд важливих внутрішніх питань для Америки?
Що відомо станом на зараз, так це те, що республіканці продовжують перемовини всередині своєї партії, щоб обрати єдиного кандидата, якого вони номінують і, власне, винесуть на голосування Палаті представників. Але що зрозуміло, напевне, це, це те, що існує криза всередині республіканської партії. Тому що що ми бачимо зараз, це те, що крайні праві республіканці висувають свого кандидата, а помірковані більшість республіканців висувають власного. Щодо імен кандидатів, то станом на зараз відомо про двох кандидатів від республіканської партії. Це фаворит крайньоправих Джим Джордан, а також відомий критик України і допомоги, допомоги Україні, а також кандидат від республіканської партії, який заявив про своє бажання змагатися за цю посаду буквально кілька годин тому назад. Це конгресмен від штату Джорджія Остін Скотт. Також є і третій кандидат – це представник демократичної партії, лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Але станом на зараз зрозуміло, що жодна із сторін, як всередині республіканської партії, так і, власне, міжпартійно, між демократами та республіканцями, не поспішають поступатися своїми позиціями або своїми амбіціями і не поспішають піти на якийсь компроміс. Щодо того, чи вважають законодавці, що нинішня криза наближає ймовірний новий шатдаун та зупинку уряду, а також унеможливлює погодити додаткову допомогу як Україні, так і Ізраїлю, то тут думки республіканців і демократів дещо розділилися. Пропоную послухати, що сказали мені представники обох партій учора під час розмови у Конгресі.
I am concerned that the delay in appointing a speaker is gonna have a negative impact on our ability to quickly provide funding and support to Israel and Ukraine.
Я стурбований тим, що затримка з призначенням спікера матиме негативний вплив на нашу здатність швидко надавати фінансування та підтримку Ізраїлю та Україні, особливо Україні, яка дуже потребує цього просто зараз.
Uh, Ukraine in particular uh, is in desperate need of that to move forward quickly.
Так само і Ізраїлю вже незабаром знадобиться наша додаткова допомога.
Israel is gonna need it shortly as well. So I think we need to get that done.
Нам потрібно це зробити.
The other part of that too, though, is the issue of shutting down the government.
Інше важливе питання – це шатдаун, припинення роботи уряду.
Because if we get the, the supplemental appropriations packages passed to help Israel and Ukraine, but then shut down the government, that leads to a cut in discretionary funding.
Якщо ми погодимо пакет додаткових асигнувань для Ізраїлю та України, а потім закриємо уряд, це призведе до скорочення критичного фінансування в США.
So our Republican colleagues need to be clear, I think, on making sure, number one, that we pass the packages to help Israel and Ukraine as soon as possible.
Отже, наші колеги-республіканці повинні дати чітко зрозуміти, що ми перш за все погодимо допомогу Ізраїлю та Україні якнайшвидше. І друге, ми не призведемо до шатдауну.
And number two, that we avert shutting down the government again.
Я не маю прогнозів, коли у нас буде спікер, але сподіваюся, що ми назвемо конкретне ім'я найближчими днями.
Um, I don't have a prediction when we will have a speaker, but you know, hopefully we'll have it in, that person named in the next couple days.
А що стосується допомоги Ізраїлю, у нас вже є законопроект, який ми прийняли в Палаті представників, який розглядається в Сенаті.
Um, I would say in regards to aid to Israel, we already have a bill that we passed in the House of Representatives that sits before the Senate.
Наскільки я знаю, Ізраїлю надається допомога на понад три мільярди доларів.
I think there's over three billion dollars worth of aid to Israel that can help them out.
Зараз черга Сенату погодити цей законопроект та направити його на підпис президенту.
The Senate should act on it and send it to the president.
Палата представників вже розібралася з цим.
Uh, so the House has already acted on that.
Ми збираємося завершити дискусію щодо посади спікера протягом наступних кількох днів і зрештою оберемо спікера, і ми зможемо своєчасно вжити заходів щодо будь-якого законодавства, включно з допомогою Україні.
Now, we're gonna resolve the speaker debate here over the next few days, and we'll get a speaker named, and we'll be able to act on any legislation, including Ukraine, uh, in a timely fashion.
Absolute concern. In fact, uh, it's nearing a point of potential panic, though I know that uh, President Biden and the Biden administration will do everything they can with the existing funding that is already in the pipeline uh, to be able to be as supportive uh, to Ukraine and Israel.
Авжеж я занепокоєна, це вже майже паніка. Хоча я знаю, що президент Байден і його адміністрація зроблять усе можливе за допомогою наявного фінансування, яке вже є в розробці, щоб підтримати Україну та Ізраїль. Але зараз немає абсолютно ніяких часових рамок щодо призначення спікера.
Certainly, uh, the there is uh, absolutely no time frame, there's no communication, there's no understanding, and there is no uh, decision, and there's no solution.
Немає спілкування, немає розуміння, немає рішення. Відповідальність лежить на республіканській партії, вони не можуть посунутись вперед. Але єдиний шлях вперед – це двопартійне рішення, і це призначення Хакіма Джефріса спікером.
All of that is on the Republican conference at this time.
Цікаві ці думки, Катю. Дякую тобі за чітке та зрозуміле пояснення. Дякую тобі також за твою роботу в ці дні у Конгресі. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку.